Книга "Короткі думки". Номер 14. Шукай і будуй красиву душу. Люди дивляться найчастіше на те, що не треба. Чи важливий одяг, наприклад. Я тут згадую притчу про багача і Лазаря із Біблії. Хто як з них одягався перед людьми і перед Богом, і хто куди пішов згодом. Я думаю, для істини, для Бога зовнішній одяг не має значення. І так повинно бути в людей. Хто вірить в Бога, тут також є інша цікава притча про митаря і фарисея. І тут сказано, хто як себе перед Богом, а не хто як себе перед собою чи перед людьми ставить, а не перед Богом ставить свою персону. А згодом як оправдується перед Богом чи істиною і правдою в житті. Задумаймося, хто як себе перед собою, а не перед Богом ставить свою особисту персону і як оправдується перед Богом. Але чи користуємося ми цими правильними підказками? Мені одна людина сказала так, коли в певний час в Україні виключали газ. Казала мені так: я піду кланятися, підкреслює ключове слово кланятися, начальнику газової контори, щоб він мені включив газ. А я сказав, на поклоніння я піду тільки і завжди до Бога. А в житті, просто в житті віддаю шану всім чесним людям. А по справах начальника тодішньої газової контори я бачив, це погана і нечесна людина, бо він робить зло від імені уряду України. То чому я маю поганим людям кланятися?
Я віддаю шану всім чесним людям, починаючи від прибиральниці і двірника і закінчуючи президентом держави, якщо вони чесно виконують свої обов'язки і роботу. А як нечесні і погані люди, то я до них без виключення, як вихована людина, привітаюся і не більше. Але нечесність, брехню, все погане і зле я ніколи не шаную. І за зло не буду нікого хвалити, навіть під загрозою втратити роботу чи ще щось більше. Бо за що поважати явно нечесних людей, які показують погані плоди? Чи за таке потакання злу і за те, що я бачу зло і не кажу про це зло, то чи я не буду причетний до зла? Задумаймося, чи за потакання злу і за те, що я бачу зло і не кажу, що це зло, то чи я не буду причетний до того зла? А ви самі до кого йдете на поклін? Чи кланяєтеся кому і кого поважаєте? А якщо погана людина, то як з нею обходитися? Навіть якщо це навіть ваш безпосередній начальник. І як правильно робити? Чи кланятися злу і його прихильникам, чи? Бо від цього залежить майбутнє і кожної людини, а також всієї держави, а може і світу. Ви над цим думали?